Минуло два роки. Два роки важких втрат, болю і випробувань. Минуло два роки від подій, які назавжди змінили країну і кожного українця. Подій, які залишили в минулому мирне, розмірене життя. Лютий дві тисячі чотирнадцятого року закарбувався в історичній пам'яті нашого народу назавжди. Вся Україна і весь світ стали свідками холодної жорстокості катів і щирого, чистого, світлого, відчайдушного пориву повстанців. Людей з дерев'яними щитами, які гинули від снайперських куль професійних вбивць. Такою є ціна нашої свободи. Кривава жертва мирних людей, принесена на жертовник заради майбутніх поколінь. Небесна Сотня – це найсвятіший образ новітньої України. Спомин героїв Небесної Сотні – це не привід для виступів і політичних диспутів. Тут не може бути красномовства. Не слова, а дії потрібні Україні і українцям. Вірю, що країну об'єднає праця заради майбутнього і молитва за наших героїв, за нашу небесну охорону. Ми у вічному боргу перед їх найсвітлішою пам'яттю.
А за життя, бо його забирають. Нас надія веде, нас ідея веде за свободу для рідного краю. Українцю, поглянь, там побили жінок, глянь, вже люди ховаються в храмі. Де таке ще траплялось, коли це було, аж в такому нестерпному стані.
Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш над нами так само знущались. А сьогодні це власні привладні пани, лиш від них люди в церкві ховались.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний цивілізований час двадцять першого століття.
І саме тут сьогодні скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем, розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Чи знає мама, чи знає тато, що син нівечить і б'є людей, що він криваво несе зарплату, вона на гірких сльозах дітей.
У листопаді під самий ранок, коли місяць на небі спав, напав, напав на діток чийсь син чи тато, і наче нелюд їх побивав.
А вдома мати, а вдома мати чекає сина, бо він герой. Від зла він має всіх захищати. Не знає мати, що син ллє кров.
Ми з вами вшановуємо пам'ять героїв різних історичних подій: Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер, тепер ми стали сучасниками ще однієї масової трагедії нашої країни. вісімнадцяте-двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року відбулося силове протистояння між силовиками та протестувальниками, де загинуло більше сотні людей. Їх назвали Небесною Сотнею, а двадцяте лютого – це День Героїв Небесної Сотні.
Моя хата не з краю, тому й вмираю я за Україну, її честь та славу. Пробач мені, мамо, що тебе покидаю, бо мушу йти на війну проти осатанілої зграї. Хто зна, чи вдасться мені тебе ще побачити. Та я сподіваюсь, що одного ранку ти прокинешся та й мене пробачиш.
Побачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи, омиєш ними усю Україну, Україну нову, сильну, які брат за брата йшли під кулі навпростець, не боячись ката. Ти подивишся навколо, все не те, як було, хоч мене немає поруч, знай, що я сумую.
Кожен з цієї Небесної Сотні, які ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи, але поклик їхньої душі цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. Ось вони перед вами, герої Небесної Сотні.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека. Я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Ніч, Я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, так горить в темряві свіча. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряс. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Той час, як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, упились кров'ю кат і його свита, споївши нею всю свою сім'ю. Та ми усі від Бога люди, живем, надіючись, не боючись, чи ми запам'ятаєм, чи забудем, як наш народ топтали сміючись.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поруч в грудях, де живе любов.
Не жалій, моя нене, що я не вернувся, не кляни ворогів, нехай їх суде Бог. Я сьогодні для тебе з небес посміхнусь, ти лише свої очі здійми до зірок.
Ще довго-довго з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужої жодної душі.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше ж майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради, хто заради торжеств справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті вічно.
Обірвалося життя, обірвалося вмить, вже душа у небо летить. Молоді повні сил полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей, України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав в обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через гнів, через страх, через біль у очах, треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас, а ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей втрачених дітей.
В нашій пам'яті ви назавжди лишились. Історія одна, а ви її частина. Не заб... Ви тільки знайте, ми за вас молились і молимось за вами. Ненько Україна, вже не повернеться додому той хлопчина, що його мати тільки вчора відпустила, поцілувала, тихо мовивши, іди, дитино, за щастя України, бо вона єдина. Казала мати берегти себе, але даремно, бо хлопець був готовий йти безстрашно, аби країну, ту, яку кохав страшенно, не стала на коліна, а боролася відважно.
Хлопчина вірив, що колись одного ранку, відкривши очі, він відчує повну волю. Але та куля в день зимовий на світанку перехопила подих та змінила долю. Хлопчина вірив, що колись одного дня розкаже син йому, як любить батьківщину. Хіба він знав, що борючись за це щодня, це доведеться відпустити вмить єдину. Так, той хлопчина він не знав тоді, що нелюд пострілом прицільним забере життя. І браття хлопці, українці, у біді, заплачуть, відпустивши тіло в небуття.
Але ж душа, душа героїв вічно лине, до тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання, Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопчина, словом, вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і линуть буде слава Україні над ланами.
Пробач мені, мамо, що, догну- що одягну тебе у чорну хустину. Ти віддала мене взамін за нашу рідну, вільну, чесну Україну.
Героям Майдану, впавши мертвими за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава тим, хто живий. Прошу сідати.
Плине кача по тисині.
Мати Божа, Цариця Небесна, спаси і збережи Україну, покрий святим Твоїм омофором українських солдатів, волонтерів і всіх тих, хто захищає вітчизну. Будь заступницею і захисницею для них кожну хвилину, хай твій покров стане міцнішим за сталь, і його не зможе пробити ні куля, ні осколок, ні жодна вража зброя. Зроби захисників України невидимими і неуязвимими для ворога, для снайпера, для вражої техніки. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сили і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запале своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є, є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ні волі в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіян, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя країна, а Україна одна для людей. У нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну! Нам потрібне мирне небо, синє, Світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А ми вам бажаємо всім світлих днів, мирного неба і нехай вам щастить.
Дякуємо за увагу!